Коли береш, наповнюєш руку, коли віддаєш, наповнюєш душу, каже директор Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас» отець Іван Данкевич. За його словами, все частіше люди, крім матеріальної, потребують саме психологічної підтримки і допомоги. Саме тому тут функціонує кабінет психолога.
І насправді багато зараз є проблем людей, особливо середнього, старшого віку, немає кому довіритися, немає кому що сказати. Звичайно, є кабінети психолога, але вони діють на комерційних засадах, тому коли людина має якісь певні нестатки або бідність, вона не може собі дозволити спілкуватися з психологом. І тому дуже багато приходять до нас і дітей, і молоді, і навіть людей старшого віку, з якими ми працюємо. Тобто психолог працює, дає якісь завдання, наприклад, дітям, і потім по цьому завданні бачить, який клімат в сім'ї, що дитина відчуває, що дитина потребує. І надаємо такі консультації для тих, хто цього потребують.
Фонд «Карітас» реалізовує багато програм для допомоги усім, від малого до великого. Постійно тут працюють на громадських засадах 12 краян, але на допомогу завжди приходять волонтери з вишів обласного центру. Та долучитися до добрих справ може кожен. Зараз «Карітас» дає змогу стати особистим святим Миколаєм для діток, яким потрібна увага.
Дітки, які є під опікою Карітас, а також з інтернатних закладів, ми кілька інтернатних закладів зараз, ну так би мовити, взяли також під опіку. Вони пишуть лист Святому Миколаю. Листи розміщуються тут у нас в церкві, а також їх роздається іншим небайдужим громадянам, і вони от можуть виконати таке бажання дитини там і побути для неї Святим Миколаєм. І тому тут у нас зараз навіть є такий тимчасовий пункт прийому подарунків, і люди можуть або до нас принести, або безпосередньо, коли ми будемо їхати в цей заклад, прийти і з нами навіть поїхати і привітати ту чи іншу дитину.
Валентина Блюхер вже майже 10 років свого життя присвятила благодійності. «Щедрику-ведрику» – благодійний дитячий фонд, директором якого є пані Валентина, спрямовує свою діяльність на соціальну реабілітацію дітей з інтернатів. Пані Валентина вдячна усім благодійникам області, що йдуть на контакт і простягають свою руку допомоги. А таких у нашому краї майже чотири сотні.
Ми приходимо, і перше, що ми кажемо, що ми прийшли вас порадувати. Чим? Кажу, о, ви перше за цілий день прийшли порадувати. А я кажу, що ви маєте можливість допомогти дітям-сирітам і інвалідам. І це велика радість. І зразу в нас вже почався діалог, і він дуже позитивно починається, і вже ми приносимо письма, ми думаємо зараз, як оцей кошторис, що можна дати, що вони можуть дати, що вони не можуть дати.
А ще фонд активно залучає дітей до творчості. Вони видають журнал з одноіменною назвою, в якому діти мають змогу розкрити усі свої таланти. Це фактично ціла дитяча країна. Діти самі творять наповнення видання, а ще тут навіть існує своя грошова валюта.
У нас еще есть магазин «Країни мрій», там, где дети за отгаданные кроссворды, ребусы, загадки, шарады получают наши денежки.
Бедрики. Вот. Это тоже отдельный пласт работы, потому что все товары мы бесплатно распространяем детям, которые вот они отгадали кроссворды, прислали работы. Это тоже часть расходов журнальных.
Проте, на жаль, журнал переживає не найкращі свої часи. З нового року він взагалі перестане виходити у світ, адже фінансування не вистачає катастрофічно. Натомість здешевити його не можна ніяк, адже краса дитячих малюнків у їх кольорі.
Делаем глянцевый полноцветный журнал именно для того, чтобы дать возможность взрослым увидеть, насколько красочный детский мир, насколько красивые работы они нам присылают. Каждая работа, это, я не побоюсь этого слова, это действительно произведение искусства.